Всім доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Чи готують росіянці зайти на новому тижні, саме е, зробити наступ на територію України, то ні. Е, розумієте, сказати, що повністю не будуть якісь Д Р Г груп, це неправда, вони будуть, і е, ці групи мають мету десь зустрітися. Тобто з точки А в точки Б виходять, і в якоїсь точці вони зустрічаються. Як будуть прикриватися? Прикриватися будуть обстрілами ці групи, але натраплять на велику е, силу, по королю жезлів ми бачимо, е, саме військових захисників України. Е, Це ДРГшні різні групи, які будуть виступати вночі під, під прикриттям. Чи будуть масовані обстріли? Вони будуть. Будуть з декількох сторін бити, наприклад, по якомусь місту або по об'єкту. Зараз тут саме якийсь конкретно, що це буде великий об'єкт, я не бачу по цьому розкладу саме. Але те, що накопичують, і обстріли будуть такі, що буде важко це переживати. Я вам хочу сказати, що тут мова не про те, що вони будуть обирати нові об'єкти. Є плани такі. Трійка Пентаклі каже про те, що вони працюють над цим, але питання ще просто не завершено в їх роботі. Карта башні, імперат... карта башні, жриця, сонце, туз жезлів. Мова йде про те, що вони накопичують сили, планують про величезні удари по величезним об'єктам, великі руйнування, які зараз приховані, діять будуть, скажімо, неочікувано. Але ці удари дуже плануються сильні. Тому на цьому тижні може бути будь якась там трошки е, відволікання, що нібито тиша, що нібито вони там щось задумали. Насправді, не дивлячись на те, що ми бачимо, що е, бити вони будуть для такого тримання в переляці, переляку. Ось, але тут плануються великі вибухові дії. Ось так. Тримайтеся, ставте лайки, пока-пока.